Що люблять наші нирки? Нирки люблять, коли їм достатньо рідини, коли вони можуть легко фільтрувати. Це відбувається тоді, коли наша кров не така густа, як зазвичай. Нирки люблять, коли їм тепло і немає переохолоджень. Також вони полюбляють сауну, оскільки частину їхньої роботи забирає шкіра. Також нирки полюбляють, коли є фізична активність. А щодо харчування, то кавуни, дині, ягоди, петрушка, овочі в раціоні і менша кількість м'яса. Також вони вам скажуть дякую, якщо в вашому раціоні буде якомога менше цукру та солоної їжі і менше міцних напоїв. А ще нирки будуть набагато довше служити, якщо ви будете профілактично раз у півроку робити УЗД нирок та загальний аналіз сечі. І якщо виявлять запалення, то відразу діяти та відновлювати своє здоров'я. Тож, якщо тебе цікавить відновлення здоров'я, якщо ти хочеш, щоб твої видільні органи краще працювали, став вогник у коментарях, і я тебе безкоштовно проконсультую та допоможу відновити твоє здоров'я.